Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Я знаходжуся в місті Бородянка. Тут біля вокзалу недалечко є ринок, який працює в четвер і в суботу. Продають все, що можливо. Правда, зараз не в тих е, можливостях, які були до війни, тому що до війни тут взагалі було дуже багато, просто дуже багато виїхало людей, дуже багато, не працюють. І тут же ж у Бородянки, коли бомбили, то півринка цього просто розбомбили. Але люди працюють. Бачите, яка краса. Це продає моя знайома, яка працює, до речі, і вирощує квіти. Продає теж квіти. В четвер і в суботу на базарі в Бородянці. Продає вона дуже багато. Зараз вам покажу. В неї дуже багато є вдома. Так, вона і вирощує, тому що хризантеми вона вирощує, і купує на дорощування. Я в неї теж купувала хвойники. Так що, кому потрібно, мої дорогенькі, пишіть, я навіть вам прикуплю і зніму. Не кажу вам сьогодні ціни, тому що кому буде цікаво, я під'їду, зніму і розкажу вам ціни. Тут гейхери, вона дуже багато продає квітів на протязі літа. Квітів у неї багато, я сама купую. Сама купую. І сьогодні теж приїхала за квітами. Бачите, які. Що це воно таке? Така краса. Наташа, що це таке? Ой, тис. Бачите, який? Оце така краса, йо-моє. Супер. Наталочка працює, але, бачите, займається ще квітами. І це дуже велика праця. Займається квітами. Зараз вам розповім, про що я приїхала. Продає насіння, я сама в неї купую насіннячко. В неї такий е, маленький магазинчик. Бачите, дуже багато вона продає. Просто, звичайно, зараз уже не сезон, тому продаються хвойники, які потрібно зараз садити, продаються хризантеми, продаються різні квіти, але вже не в такому обсязі, як продаються вони з весни. І я в неї теж замовила дуже багато квітів на весну. Буду в неї купувати, тому що вона молодець. Просто молодець. Отакі наші україночки, бачите? Отакі наші україночки працюють, та ще й працюють, вирощують квіти. І це дуже-дуже добре. Ну що, мої дорогенькі, зараз вам покажу, що прикуплю я.
Я зараз покажу, що я прикуплю. Приїхала забрати, дуже-дуже задоволена. Ви бачите, ось гейхери. Я вам казала, що буду купувати десять собі і знайомі. Ви подивіться, що це за кущики. Ви оце бачите? Що це за кущики? Зараз вам покажу, що це за кущики, скільки їх там. Бачите? І якщо хтось каже, що купуючи на дорощування в касетах або в таблетках, що це ж прикупили та й продають, то, мої дорогенькі, щоб купити рослинку в таблетці та прикупити землю та посадити ось у такий горщик і продавати за сто гривень, це взагалі ні про що. Тому що його треба посадити, прикупити землю, посадити, купити добриво, щоб його накущувалось воно, його ж треба поливати ще й добривом, так? Поливати, щоб воно не засохло у таку спеку. А потім продавати ось за такі гроші. Це дуже-дуже недорого. Ну, ви ж бачите, зараз я вам отак покажу. Ой, мама дорогая, бачите? Який гарний кущик. І скільки вже їх тут Наталочка наросла. Так? І це взагалі суперовські рослини. Ось десять штучок я зараз буду купувати, тому що вона просто їх висадила в землю. Бачите, які кольори, звичайно. Вона їх висадила в землю, тому що вже скоро буде починатися зима. Так, горщики теж треба десь ховати, тому вона все повисаджувала в землю. І якщо хтось буде хотіти, то може приїхати навесні, вона вам викопає, посадить. У неї немає е, сайту, тому що жіночка займається недавно. Але якщо ви під'їдете і подивитесь сюди на базар Бородянку на вокзалі і підійдете до неї, то вона вам усе розповість, що в неї є вдома, що вона продає і скільки коштує. Але бачите, як гарно працюють люди. Які молодці, і добриво, і насіння. Це дуже велика праця, це все не так просто, навіть купити, поливати, дорощувати, садити. Ви бачите, це все дуже-дуже непросто. Ну, отакі люди мають магазинчики. Отака краса. Приїхали, закупились, тому що таких цін немає ніде. Я не кажу ціни на хризантеми, я ж кажу, тому що ну, це домашні, ви бачите, що це домашні.
Це хризантеми домашні, але ж я вам скажу, скільки їх треба поливати. Скільки їх треба поливати? От кошмар, один кошмар. Але яка краса! Тому якщо хтось захоче, я приїду вам зніму, розумієте, покажу ціни, тому що ціни раз, різні. Ми ж розуміємо, що якщо хтось бере багато, декілька кущів, то роблять знижку. Якщо хтось бере один кущик, а може знайомий такий, як я, тому що, бачите, Наталочка мені робить знижку по вісімдесят гривень, оце такі гейхери. Ну це ж взагалі, я ж то ціни знаю. В Києві таких цін на такі горщики немає. О, яка краса, правда, яка ця біла гарна. Які вони гарні. Які вони гарні, дивіться. О, тому все це дуже велика праця. Отак працюють наші українці. Працюють на роботі, але працюють і, і працюють е, на базарах. Зараз підійду, зараз підійду. Ну, тут багато жіночок працює, бачите, ось калинку продає. Це жіночка продає полуницю.
Да.
І вона продає в декількох.
Дивіться, в стікерках, в стікерах, бачите, яка файна.
Бачите?
Корінечко, яке гарне, воно зразу приймається. І вже маточки усі.
А, і по, по скільки коштує оця?
Е, По двадцять гривень стікер.
По двадцять гривень. Це ні про що.
Да.
Бачите? Вона дуже багато продає полуниці, уже полуниці. Я в неї купувала сама полуницю, тому що у мене ж немає <laughs> полуниці.
Да, я... І, і ще плюс продаю малину. Можете, кому надо, м, кому надо, звертайтеся.
І малину. О, яка молодець. Бачите, як працюють українці. Як працюють українці. Люди працюють, ось виростили морквочку.
Да, это не надо, не надо, не надо.
Все це люди працюють, вирощують самі. Тому, мої дорогенькі, приїжджаємо в Бородянку. Якщо хтось електричкою, якщо хтось живе недалеко, електричкою приїхали. Це все близько зразу. Вам не потрібно їхати в центр. І купуємо отаку красу. Вам продадуть квіти, хвойники, добриво. Навіть, бачите, є ось пеларгонії. Просто єдине, що вже були, Наталочка дуже багато продавала лілій, тому що я була влітку тут на базарі, так, різних-різних квітів. Дуже багато продавала. Але ж уже осінь, тому, мої дорогенькі, бачите, що я беру. Зараз оце все, всі оці заберу, оці, оцю красу і поїду додому. Такі великі горщики по вісімдесят гривень. Це взагалі, мої дорогенькі, хто купує, дивіться. Це горщики такі вже, бачите, які великі. Яку красу я прикупила. Як мені дуже гарно повезло. Отак. Отак. Так що приїжджайте, купуйте, садіть.
Тому що квіти нам допомагають жити дуже і дуже. Коли нема настрою, коли важко на душі, ти починаєш щось садити, пересаджувати, поливати. І так день проходить. І отака краса допомагає нам виживати у ці страшні дні. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща, з такими чудовими роботящими українцями. Отак я прикупилась, мені дуже-дуже повезло.